Вправа 130. Для якого значення х значення виразу, перше завдання 7х плюс 8 удвічі більше за значення виразу х плюс 7. Ну, якщо так, то якщо ми 7 помножимо на деяке значення х 7х плюс 8, то це значення має бути удвічі більше, тобто 2, що множиться, а в дужках записуємо х плюс 7. Ну, якщо так, то нам потрібно розв'язати це рівняння, знайти, при якому х ліва частина дорівнює правій. Розкриваємо дужки. Справа. 7х плюс 8 переписуємо без змін. Дорівнює. 2 помножити на х це буде 2х. 2 помножити на 7 це 14. Є. Ну що ж, тоді переносимо доданки. 2х перенесемо ліворуч, а плюс 8 праворуч. Тоді 7х було. Справа було плюс 2х, зліва буде мінус 2х. Це дорівнює. Справа було плюс 14, так і залишається. Так, зліва було плюс 8, справа буде мінус 8. 7х мінус 2х це буде 5х. Дорівнює. 14 відняти 8 це буде 6. Гаразд. Тоді 5х у нас дорівнює 6. Ну, якщо 5х дорівнює 6, то знаходимо х. Записуємо, що х тоді дорівнює. Потрібно добуток 6 поділити на 5. Помножимо на 2 і ділене і дільник, то х буде дорівнювати 12, що ділиться на 10. Або записуємо, що х дорівнює 12, що ділиться на 10, це буде 1,2. Тобто за якого значення х, якщо х буде дорівнювати 1,2. Переходимо до другого завдання. 5х мінус 8 на 17,2 менше від значення виразу х плюс 2. Ну, якщо так, то оцей вираз 5х мінус 8, так, він має бути меншим. Тобто це означає, що якщо від виразу х плюс 2 ми віднімемо 17,2. Тобто, ще раз, Оцей вираз зліва 5х мінус 8. Зараз він на 17,2 менше від цього виразу. Це означає, якщо від х плюс 2 відняти 17,2, ми й отримаємо 5х мінус 8. Ну, гаразд. Зараз тоді розв'язуємо рівняння, розкриваємо дужки. Записуємо 5х мінус 8 дорівнює х плюс 2 відняти 17,2. 5х мінус 8 дорівнює х. Так, 17, мінус 17,2 додати 2, це буде мінус 15,2. Є. Ну що ж, переносимо доданки. Х переносимо ліворуч, мінус 8 праворуч. Тоді 5х було справа плюс х, зліва буде мінус х. Дорівнює. Справа було мінус 15,2. Зліва було мінус 8, справа буде плюс 8. Є. Ну що ж, 5х мінус х це буде 4х. Дорівнює. Так, мінус 15,2 плюс 8. Мінус 15 плюс 8 це буде мінус 7. І ще буде 2 десятих. Отже, пишемо мінус 7,2. Є. Як нам знайти х? Записуємо, що х дорівнює. Потрібно добуток мінус 7,2 поділити на відомий множник на 4. Ну що ж, поділити на 4 це поділити на 2 і поділити ще раз на 2. То ми записуємо, що х дорівнює, тоді мінус, частка буде від'ємна. 7,2, що ділиться на 2, це буде 3,6. То ми записуємо 3,6, що ділиться на 2. І записуємо, що х дорівнює мінус 3,6, що ділиться на 2, це буде 1,8. Є. Ну що ж, тобто при якому значенню х таке твердження буде правильним, якщо х дорівнює мінус 1,8. Записуємо відповідь. Отже, перше завдання. Для якого значення х це 1,2. Ну і друге завдання для мінус 1,8. Є.